Тримає путь, ситуація, з яким висить, нікуди не рухається по повішеному. Так, але все, він з повішеного вже виходить, йому це набридло. Так, він хоче з вами провести якось час, знаєте, так налегке, на весілля, мабуть, почву пробити. І вибирає, думає, робити це чи ні. І так, хто ж тримає до вас шлях? Нам ще про нього розкажіть, вищі сили. Той, хто бореться зараз і з вами бореться, сам з собою бореться. Так. Той, хто вів себе по дураку, тепер хоче з вами розпочати відносини. Імператор! Ставте плюсики, переказуйте донатики. Тут блочуть мої конкуренти, тому куди донатики пересилати, є в інстаграмі, є на ютубі, мені дуже приємно. Це чоловік, який стабільний, надійний, який має гроші, готовий одружитися, мати дітей. Це з вас відповідальність. У когось це, можливо, чоловік, який вже одружений, бо тут мене багато дівчат дивиться. І що він хоче від вас? Він каже, що у нас з тобою кохання і є третій фактор, але я зробив вибір. Тобто цей третій фактор, який вам заважав, він його убрав, розколов, розтоптав. Так, чи правда це вищі сили? Карти кажуть, він хоче вас збудоражити. Чи правда це? Правда те, що ви йому давали, він вам нічого не віддавав взамін? Чи правда це дьявол? Дівчата, не факт. У кожного по-різному, тому перевіряйте 6 місяців, не спіть, а дивіться, що він буде робити. Добавляйтесь в групу, Ханочка вам все розкаже, буде вам щастя. Так, роль мечу.